Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу вам розповісти. Багато запитань було на тему для починаючих кролівників, з якої породи починати, чим годувати кролика. Бо всі женуться за великими породами, але насправді починати треба з маленьких порід. Історію свою хочу розказати, як я починав з кроликів. Я починав давненько, років п'ятнадцять назад. І тоді не було таких сильних порід, тоді були всякі різні кролики мішані, сусіда взяв, самочку мав, сусіда взяв самця, покрив, і які вийшли, такі вийшли, так і росли. З часом появився інтернет, почали переглядати вже в інтернеті, які породи є, читати трошки літератури, відео, ютуби, і вже почали цікавитись різними породами. Перша моя порода була, це була Полтавське срібло і Каліфорнія. Полтавське срібло було дуже, дуже хороша порода. Тримав я їх десь чотири або п'ять років, але пізніше була проблема знайти нових самчиків, та кров вже помінялася. Було багато, у нас, наприклад, на Стрийщині тут було багато, всі кролівники розводили, брали то в того, то в того, пізніше кров перемішалась, важко було знайти кролика, щоб поміняти. Ну і з часом сама порода по собі в моєму господарстві, я її помаленьку-помаленьку і закрив. Пізніше почав Каліфорнію. Каліфорнія теж була в мене гарна. Брав в Тернополі і в Франківську. Точно не пам'ятаю вже власників, то вже років було десять назад. Була гарна в мене Каліфорнія, тримав років теж десь чотири-п'ять. І одного часу в мене були кролики на вулиці, я ще тримав в таких дерев'яних кліточках. І були собаки залетіли, всіх кроликів роз... повідкривали клітки, одних пороздирали, других покалічили, ну я всіх прибрав. Почав в інтернеті шукати, почав більше цікавитися, мені тоді була ностальгія по кроликах. Прикупив я собі пізніше віденських голубих, прикупив собі новозеландських червоних і новозеландських, і віденських, і віденських чорних, новозеландських червоних і віденських чорних. Ну, ця порода, з ними дуже треба було мати велике терпіння. Самички дуже, дуже погано йшли, щоб їх спарувати. А що, як вона окролилася самичка, то порозкидувала. Пізніше другий раз окролилася, два кролика народила.
Ну, дуже важко з ними було починати, але терпіння, терпіння, і все-таки я добився, там розвів новозеландських, нові, ну, розвів е, голубих віденських. Чорних не розвів, бо самочка в мене пропала, самця я пізніше забракував, не було де купити. І з часом, так тримаючи ті породи, помаленьку-помаленьку дивився в інтернеті і знайшов, точніше, не знайшов у нас на базарі в Стрию, дядько продавав шиншилу радянську. Думаю, попробую я таку породу. Попробувавши ту породу, я зрозумів, що це дійсно м'ясна порода і дійсно класна порода. Я тримав кроликів не на кормі, а суто на зерні. зерні. Корму як такого тоді важко було купити. Пізніше вже почали екорм. Перший мій корм я купляв в Стрию, привозили, такий Руслан нас привозив. Він займався теж кроликами, рексами розводив. Він вже на той час їздив на виставках, вже знав, які породи брати. І я взяв собі шиншилу. Вона суто на зерні у мене була, зерно мішане, різне, ячмінь, кукурудзу давав. Пізніше додавали ми ячмінь, ну різні там зерносуміші зробили, сіно, вода. І шиншила у мене на тих кормах дуже непогано росла. Я пізніше купив її там з Східної України, привіз багато кролика шиншили собі на плем'я. Ну і до сьогоднішнього дня там у мене лінія С то є від Саші Умінського, дуже класного кролівника. Він займався шиншилою довгий час, мав від нього і до сьогоднішнього дня я зберіг ту лінію по самцях. Самочок я міняю, а самця от ту лінію я тримаю дотепер. І так, моя порада для починаючих кролівників, для початківців, треба брати породу, яка невибаглива і яка дуже скороспіла. Бройлерні породи, можна взяти того самого термона, можна взяти полтавське срібло, взяти шиншилу радянську, також бургундію. Оці кролики, вони, як на мене, вони є м'ясні і вони скоріше будуть вам розвиватися і будуть рости при незалежності, чи ви годуєте отаким кормом, чи ви годуєте зерносумішем, чи зерном. Ну, звичайно, на зерні будуть кролики поменше рости, але вони будуть свою, ну, будуть відставати у віці там на місяць, можна сказати, приблизно місяць-півтора, в залежності, які кролики. Але вони свого доберуть і будуть гарно розвиватися, гарно рости. Бо брати велику породу, ну це дуже важко. Важко з великими породами. Самка треба, щоб вона росла до сім-вісім місяців, а ви хочете вже зразу молодняка. Зазвичай самки бельгійки, ну, були, буває по-різному. У мене перший раз теж було дуже важко з бельгійцями. Накопив самок, почав розводити бельгійок. Самки класні були, купив самця, класного самця від завозних кроликів з Німеччини. Самець дев'ять з половиною кілограм, самочку кидаю, самець неактивний.
Гроші пішли, час пішов, півроку пройшло, а нічого з того не виходить. Тоді що, самця забракували, купили ми другого самця, ну, такого вже п'ять-шість місяців, знов гроші пішли. І трошки люди розчаровуються в великих кроликах, тому що там треба мати терпіння і треба е, час. Час для того, щоб кролик вирос, виріс і щоб його спарувати. Бувають такі самички, самці, що дуже гарно йдуть, буває, що не дуже гарно. Ну, це вже в різних породах таке відбувається. І ось так. І тому я раджу вам брати ось таких вуханів. Полтавське срібло, якщо хороше знайти, теж гарна порода. Шиншила гарно знайти, теж гарна порода. Термонів теж гарна порода. Вся гарна порода, просто вони мають свої нюанси. Взяти то новозеландських червоних, то є м'ясо-шкуркова порода, вона буде вам не буде так набирати там у місяць по кілограму, вона буде менше набирати і буде тугіше, ну, тугіше рости, можна сказати. За п'ять місяців вона нам п'ять кілограмів вам не буде мати і може мати і три з половиною, і три вісімсот, три дев'ятсот, до чотирьох кілограмів ця порода по, набирає. Ну, звичайно, буває по-різному, це все залежить вже від кролика, від маточного поголів'я. Але на мою думку, от я би радив такі невеличкі породи тримати, скороспілі. І ви тоді е, набивати вже тоді практики, дивитися, що, як, чим лікувати, як пропоювати, як себе кролики ведуть, як ростуть. І набивати собі, як то кажуть, мозолі вже на таких менших породах, щоб дійти до тих строкачів і до тих велетнів. Ну, це все моя думка, може у когось хтось починав з бельгійців, йому зразу пішло, ну це вже таке одиниці, але я розказую на свої, на своєму прикладі, як я починав. Важко було з бельгійцями, а от з такими породами дуже швиденько, дуже швиденько все йде. Самочку в чотири місяці спарували, ви вже маєте півроку, ви вже маєте приплід і ви вже бачите і можете починати з малого, як їх вигодовувати. От, і вже маєте, вам цікавіше стає, коли вже маєте якісь приплоди. А годувати кролика до року часу нічого не, не прийшов, він вам не привів. Ну, це вже, звичайно, це вже ходиш і нервуєшся, і, і дуже багато просто людей закидають кролівництво через е, такі моменти. Здаються просто протягом року, що немає ні одного приплоду. А маленькі породи все рівно вони взяти тих пару самочок молоденьких собі, вони з часом підростуть, вони таких два-три місяці. З два місяці купили, два-три місяці в себе потримали, спарували і вже маєте, вже маєте приплід. Їм не потрібно великих кліток, можна із дерева сколотити, можна от такі з металу зробити, невеличку, невеличку там шістдесят на сорок на метр, чи шістдесят на сімдесят, шістдесят на вісімдесят, такого розміру кліточки. Бо для бельгійців, для строкачів потрібно великі кліточки.
А для малих порід треба менші кліточки. Бажано, щоб ви зробили собі, щоб оце все пропадало, або сіточка, або взяти рейку, рейкові підлогу зробити з рейок. Це вам буде краще, щоб не було кокцидіозу кроликів, вони будуть в чистоті сидіти і тут менше буде вам проблем. Бо буває, зробили суцільну підлогу, кролики сидять мокрі, брудні і починаються всякі болячки, всякі хвороби. І ну, виходить, кролика піддуває і вже теж треба за тим слідкувати. А так ви вже відсотків на багато відсотків ви зменшуєте всякі хвороби, бо кролик сидить в чистоті, все випадає, все чисто, сухо і кролик здоровіший росте. Ось такі моменти. Ну, звичайно, треба читати трошки літературу, ну, літературу, інтернет, які прививки, які пропойки давати, щоб спарювати, щоб не, не спарювати там з своїх з рідними, треба докупляти різних кроликів. Саме краще купити вам з різних господарств, бо з одного господарства є такі люди, що продають з одного виводку, кажуть, що це є дві різні лінії, але буває по-різному. Я за п'ятнадцять років поїздив по базарах, ну, ну, то я побачив різного, що вони тільки не, не продають і як не тільки не продають кролика, аби продати. Поїздити по господарствах, взяти собі з одного господарства, пізніше взяти самця з другого, ви впевнені, що у вас вже є дві різні лінії, дві, два різних кролика, тоді ви паруєте, ви вже знаєте точно, що ваш кролик буде, буде рости і буде давати потомство здорове, буде малеча підростати. Ось такі, такі поради для починаючих, для початківців, які хочуть, люблять кролики і хочуть собі завести вуханів. Насправді це є хобі, це треба любити, дивитися, переглядати кролика, щодня дивитися, чи він нездоровий, чи може соплі має, чи там щось йому недобре. От, наприклад, в мене був випадок, два-три дня вода примерзла по поїлках. Прийшов, дивлюся, сидить, другий раз сидить. Думаю, о, щось не то з кроликом. Витягнув, думаю, він може прихворів. Дивлюсь, нічого, здоровий, корм стоїть, нічого не їсть. А насправді була причина просто банальніша від відсутності води. Ну і такі бувають трафунки. Так що не бійтеся, закупляйте собі кроликів, починайте розводити. Але моя порада – маленьких породи. Пробуйте. Дуже цікаво, дуже цікаве це хобі кролівництва. Хтось починав з любительського і закінчується он великими фермами. Є такі люди.
Насправді це є дуже така мила тваринка, що от є дуже багато у мене знайомих приїжджають, в мене беруть кроликів, самців переважно на, на подальше розведення. Кажу, у мене такі самці ручні ваші, що діти приходять, беруть на руки, гуляють з ним, <laughs> каже, в кошику носять, каже, самчики собі сидять, хоч дорослі самці. Ну, бачите, от кролики, вони, якщо і дуже часто з ними бути, вони будуть до вас привикати і будуть себе гарно поводити. От така моя думка. І бажаю всім в тому нелегкому, як то кажуть, нелегкій праці, тільки успіху у розведенні. Так що дякую всім за увагу. Якщо якісь є питання, запитуйте, коментуйте. Всім удачі!